5 червня на районному стадіоні «Колос» відбулися вже традиційні змагання з пожежно-прикладного спорту серед невоєнізованих протипожежних формувань Володарського району. У заході взяли участь шість команд: «ЕНАФ Мрія» село Капустинці, ПАТ «Городище Пустоварівський цукровий завод», ТОВ ФК ЛТД село Пархомівка, ТОВ ФК ЛТД село Косівка та ТОВ «Володарка Комбікорм», команда Петрашівської сільської ради. Такі змагання проводяться щорічно для реальної оцінки та підвищення боєготовності сил і засобів невоєнізованих та воєнізованих пожежно-рятувальних формувань району. Захід розпочався з урочистого шикування команд. Учасників змагань привітали голова Володарської районної ради Петро Мусієнко, керівник апарату Володарської райдержадміністрації Ольга Кучер, начальник районного управління агропромислового розвитку Степан Левченко та головний інспектор відділу контролю застосування санкцій та аналітичної роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області Сергій Сакада. Вони побажали командам видовищних змагань і перемоги.
Учасникам змагань бажаю чесної, справедливої боротьби, всім успіхів і приємного дня. Дякую за увагу.
Програма змагань залишилася незмінною і проходила в три етапи. Спочатку відбулася перевірка технічного стану пожежних автомобілів та пожежно-технічного обладнання. На другому етапі учасники змагалися на вправність та швидкість у естафеті з перешкодами 4 по 100 метрів. Наступним випробуванням для команд стало виконання бойового розгортання з подачею води від пожежного автомобіля. Тут командам довелося демонструвати свій досвід роботи з пожежним автомобілем. Перед початком нагородження переможців під звуки державного гімну України урочисто підняти український стяг доручили переможцям минулорічних змагань команді «ЕНАФ Мрія». За найкраще зберігання пристосованої техніки для пожежогасіння почесною грамотою нагородили найстаршого учасника змагань 90-річного Івана Олексійовича Омельченка із села Петрашівка, котрий прибув зі своєю незмінною пристосованою для пожежогасіння технікою. За результатами змагань переможцем стала команда ПАТ «Городище Пустоварівський цукровий завод». Друге місце посіли учасники ТОВ ФК ЛТД село Пархомівка. На третьому місці команда ТОВ «ЕНАФ Мрія». Переможці та призери отримали грамоти відповідних ступенів та грошові премії.